Добрий ранок, добрий день! Ми урок свій розпочнемо. Продовжуємо працювати в зошиті, записуємо число, класна робота. Хвилинка каліграфії. Запишіть усі трицифрові числа з цифрами 4, 5 і 6. Правильне число 456, 465, 564, 546, 654 і 645. Досліджуємо задачі. Це завдання номер 1. Склади за коротким записом задачу першу про абрикоси та персики. Якого типу ця задача? Чи правильно розв'язана задачу? Зупини відео, перейди до підручника, попрацюй самостійно з підручником, склади задачу до короткого запису і поміркуй над запитаннями. Перевіряємо вашу роботу. Я склала ось таку задачу. У їдальню завезли 6 ящиків абрикосів загальною масою 42 кг та 8 ящиків персиків. Яка загальна маса персиків, якщо маса ящиків була однакова? Якого типу ця задача? Правильно, це задача на знаходження четвертого пропорційного. Адже й тема сьогоднішнього уроку – досліджуємо задачі на знаходження четвертого пропорційного. Чи правильно розв'язана задача? Так, задача розв'язана правильно. Я з вами погоджуюсь. Але ми під час розв'язання міркуємо так. Ми спочатку нам потрібно звести до одиниці, тобто ми знаємо загальну масу абрикосів і кількість ящиків. За цими даними ми можемо знайти масу одного ящика. Маса одного ящика абрикосів 7 кілограмів. Така ж маса одного ящика і персиків, тобто це є однакова величина. А в другій дії ми даємо відповідь на питання задачі. Знаходимо загальну масу персиків і ми знаходимо арифметичною дією множення. Поміркуйте, а який вираз потрібно скласти до цієї задачі? Правильно, нам потрібно 42 поділити на 6 і помножити на 8. І це дорівнює 56 кілограмів. Ми можемо записати відповідь до нашої задачі 56 кілограмів маса персиків.
Припустимо, що загальна маса персиків і абрикосів однакова. Розглянь, як Тарас виконав зміни в короткому записі. Хлопчик стверджує, що задача друга буде також задачею на знаходження четвертого пропорційного і розв'язуватиметься за подібним планом. Чи можна з ним погодитись? Перевір розв'язання. Зупини відео, попрацюй самостійно з задачею. Перевіряємо вашу роботу. Над цією задачею ми міркуємо так. Спочатку слід дізнатися загальну масу абрикосів. Загальна маса абрикосів – це і є однакова величина. Знаючи масу одного ящика і кількість ящиків, ми можемо знайти загальну масу. А тоді ми дамо відповідь на питання задачі. Дійсно, це також задача на знаходження четвертого пропорційного. Але в цій задачі у нас змінився зміст задачі, а значить і змінився спосіб її розв'язання. У цій другій задачі першою дією стала дія множення. Ми знаходили загальну величину, адже загальна величина – це і є добуток. Тому в першій дії ми застосували арифметичну дію множення, а друга дія у нас є ділення. І це вплинуло на результат. А який вираз можна скласти до цієї задачі? Правильно, 4 помножити на 6 і поділити на 8. І це дорівнює 3 кілограми. Ми можемо записати відповідь. 3 кілограми маса одного ящика з персиками. Оленка склала і розв'язала три задачі, обернені до задачі другої. Перевір роботу дівчинки, досліди, як зміна шуканого вплинула на план розв'язання задачі. Працюємо разом. Розглядаємо першу обернену задачу. В першій оберненій задачі шуканим числом є число 8. І це є кількість ящиків. Ми розуміємо, щоб дати відповідь на це питання, нам спочатку слід дізнатися загальну масу абрикосів або персиків. Це є однакова величина. І ми знаходимо арифметичною дією множення. А в другій дії ми даємо відповідь на питання задачі і застосовуємо арифметичну дію ділення. Розглянемо другу тепер обернену та третю. В другій оберненій задачі шуканим числом є число 6, і це також є кількість ящиків. Зверніть увагу, в першій оберненій ми також знаходили кількість ящиків. І в другій оберненій задачі ми також будемо знаходити кількість ящиків.
Нам спочатку слід дізнатися загальну масу персиків, а це є загальна маса абрикосів, бо це є однакова величина, і ми застосовуємо арифметичну дію множення. А в другій дії ми даємо відповідь на питання задачі і застосуємо арифметичну дію ділення. А в третій оберненій задачі шуканим числом є число 4, і 4 – це є маса одного ящика з абрикосами. Ми розуміємо, що спочатку слід дізнатися загальну масу абрикосів. А загальна маса абрикосів – це є однакова величина. Зверніть увагу, в другій оберненій задачі ми 3 множили на 8 першій дії, а в третій оберненій задачі ми також 3 множимо на 8. А в другій дії даємо відповідь на питання задачі. Робимо висновок, що ці всі задачі – задачі на знаходження четвертого пропорційного, і вони мають спільне в розв'язанні. У підручнику у вас є план розв'язання задач на знаходження четвертого пропорційного. У першій дії ми будемо знаходити значення однакової величини, а в другій дії відповідаю на запитання задачі. Фізкульт-хвилинка. Зупини відео, зроби зарядку і перейди до наступної роботи. Продовжуємо працювати з підручником. Завдання номер 2. Знайди значення виразів частинами. Вирази записуємо в зошит 560 додати 250. Другий доданок 250 розкладаємо на суму розрядних доданків на 200 і 50. Спочатку до числа 560 ми додамо 200, а потім 50. Сума чисел 560 додати 200 і додати 50. Першу дію ми обчислюємо в дужках. 560 додати 200. Правильно буде 760, а 760 додати 50 дорівнює 810. 220 відняти 150. Міркуємо так. Від'ємник 150 розкладаємо на суму зручних доданків. Перший зручний доданок – це сотні. Ми заберемо всі сотні від'ємника. Від'ємник має одну сотню. Тому у нас перший зручний доданок буде складатися з однієї сотні А у зменшуваного ми заберемо всі десятки. Тобто 2 десятки – це число 20. Значить, 150 ми розкладаємо на зручні доданки на 120 і 30. Різниця чисел 220 і 120 і відняти 30. Першу дію ми виконуємо в дужках 220 відняти 120. Це дорівнює 100, а 100 відняти 30 дорівнює 70. 170 додати 340. Міркуємо так. Другий доданок 340 розкладаємо на суму зручних доданків, щоб при додаванні до першого доданку отримати кругле число. Тобто нам потрібно 170 округлити до найбільшого розрядного числа, а це в нас число 200. Значить, 340 тоді я розкладу на 30 і 140. Сума чисел 170 і 30 і додати 140. Першу дію ми виконуємо в дужках. 170 додати 30. Правильно, 200, а 200 додати 140 дорівнює 340. Зупини відео і попрацюй з виразами самостійно. Знайди значення виразів частинами. Удосконалюй вміння розв'язувати задачі алгебраїчним способом. Алгебраїчний спосіб – це складання рівняння. Це завдання номер 3. Розв'яжи задачу. У двох коробках 22 олівці. У першій коробці на 2 олівці більше, ніж у другій. Скільки олівців у кожній коробці? Ми знаємо, що у двох коробках 22 олівці. Також знаємо, що у першій коробці було більше олівців і на 2 олівці більше. Якщо ми в другій коробці позначимо кількість олівців числом х, то у першій коробці буде х додати 2. Ми знаємо, що в двох коробках всього 22 олівці. Значить, х додати х додати 2 дорівнює 22. Зверніть увагу, у нас утворилося рівняння. Але з такими рівняннями ми з вами ще не працювали. У нас два числа, два однакових доданка х і х. Давайте ці доданки замінимо множенням. Тобто додавання однакових доданків ми можемо замінити дією множення. У нас двічі повторюється доданок х. Значить, х помножити на 2 і додати 2 дорівнює 22. Ми утворили ускладнене рівняння.
З'ясуємо, яка остання дія. Остання дія – це буде в нас дія додавання. Значить, х помножити на 2 – це є перший доданок, 2 – це є другий доданок, а 22 – це є сума. Х помножити на 2 – це невідомий доданок, і ми розуміємо, що потрібно від суми відняти відомий доданок. Х помножити на 2 дорівнює 22 відняти 2. Числовий вираз ми можемо обчислити. 22 відняти 2. Правильно, це буде дорівнювати 20. Х помножити на 2 дорівнює 20. Ми утворили просте рівняння, де невідомий компонент – це перший множник. Щоб знайти невідомий множник, потрібно добуток поділити на відомий множник. Х дорівнює 20 поділити на 2. Х дорівнює 10. Це 10 олівців. Це стільки олівців у другій коробці. Якщо у другій коробці 10 олівців, а у першій на 2 олівці більше, ніж у другій, то ми можемо знайти, скільки буде у першій коробці. І нам потрібно 10 додати 2 і дорівнює 12 олівців. Цю саму задачу третю ми можемо розв'язати і арифметичним способом. Знаючи, що в двох коробках 22 олівці, а у першій коробці на 2 олівці більше, то ми можемо знайти, скільки порівну в двох коробках, якщо в першій дії ми від 22 віднімемо 2. І це є 20 олівців, це стільки олівців в двох коробках порівну. Якщо в двох коробках 20 олівців, то ми в другій дії можемо знайти дію ділення, скільки олівців у другій коробці. 10 олівців в другій коробці. Ми знаємо, що в першій коробці на 2 олівця більше, тому в третій дії ми 10 додати 2 дорівнює 12 олівців. Це стільки в першій коробці. Ми можемо дати відповідь на питання задачі. У першій коробці 12 олівців, а у другій 10 олівців. Підсумок уроку. Розкажи про свою роботу за схемою. Урок завершено. Успіхів у навчанні! Дякую за перегляд, за гарні відгуки, за вподобайки та побажання.